Незважаючи на складнощі, Харків не втрачає часу і активно готується до повоєнного відродження. За словами міського голови, стратегічне планування розвитку вже розпочалося, і процеси відновлення вже втілюються в життя.
У нас немає часу на розкачку, у нас немає часу щось, е, знаєте, чекати. І тому сьогодні е, ми почали, починаючи з двадцять другого року, до речі, працювати над генеральним планом розвитку міста Харкова. І це не просто такий документ, який, знаєте, папку взяв, положив, сказав, ой, є такий план, все, все чудово. А ми працюємо разом з фундацією Лорда Нормана Фостера. Сьогодні ми маємо чіткий, чіткі пілотні проекти, яких немає ні у кого. Ми маємо чіткий план дій, який ми вже втілюємо в життя. Ми обсуждали вже стратегію економічного розвитку і економічної розбудови міста Харкова, яку робили не тільки, ну, ми як харків'яни, а він підключив туди провідних спеціалістів Оксфорда і Гарварда. І для нас вибудовувалася економічна модель розвитку.
Одним із найважливіших проєктів у рамках цього плану є створення наукового кварталу, що стане центром для інноваційних технологій та досліджень. Цей проєкт, розроблений спеціально для Харкова, має потенціал змінити місто на міжнародному рівні, залучивши молодь та ай ті-фахівців.
Скажіть мені, будь ласка, хто серед міст зараз може казати, от у нас через рік після закінчення війни буде населення таким-то, а ми можемо. Ми розраховуємо на населення два з половиною мільйони. Звісно, ми бачимо Харків як потужніший науковий центр і, до речі, і освітній центр. І вже розроблений унікальний проєкт наукового кварталу. Спеціально Лорд Фостер розробив для нас, його для Харкова, і він буде втілений у життя. Безумовно, це ай ті-технології, айтишники, які будуть, і ми завжди були ай ті-містом. Безумовно, це молодь, бо е, молодь обов'язково потрібна, вона є е, лідером е, змін.
Крім того, міська влада значну увагу приділяє відновленню інфраструктури. Очільник міста наголосив на важливості відновлення промисловості та енергетичної незалежності Харкова.
Ну, звісно, промисловість наша, вона буде розвиватися, новітня промисловість, енергомашинобудування, Енергетична галузь, ми, до речі, сьогодні будуємо так званий острів енергетичний і всіх підключили для будівництва цього енергетичного острова, щоб бути незалежними в енергетичному плані. Сьогодні, на жаль, ми не маємо власної генерації в місто, бо вона розтрощена росіянами. Тому ми сьогодні будуємо децентралізацію системи енергозабезпечення. Для цього обладнання, до речі, наземно закуповуємо для того, щоб ми були невразливі для всіх і не залежали від інших і регіонів, і міст.
Ще однією важливою частиною плану є розвиток сучасного громадського транспорту. Харків, попри труднощі війни, активно працює над закупівлею новітнього електротранспорту.
Дуже багато е, йде зараз змін, е, вони, їх ще не бачать, але вони є. І починаючи з будівництва, яке ми будемо втілювати, і яке будівництво буде, так, е, міського транспорту. Ми, незважаючи на все, рівень довіри до нас, два банки, які фінансують під час війни будівництво метрополітену і закупівлю рухомого складу метрополітену. Ми будемо мати новітній електротранспорт. Ми е, зараз будемо придбати електробус, бо вони, це новітній транспорт, і в Україні їх нема, а Харків буде їх мати. І будемо нарощувати ці темпи. Тому, коли ми кажемо за майбутнє Харкова, знаєте, дуже ємко було таке висловлювання, коли ми обсуждали все це, яким, яке бачення міста Харкова? Ідеальне місто майбутнього.
Анна Зелінська, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Андрій Пакулов. Харків Новини.